Так, шановні, круг, це дискусія, це дискусійний клуб. Ну, перш за все, ви знаєте, сьогодні, Наталя Вячеславовна, всі про штучний інтелект. Ну і я ж залізла туди, оце ж на цей сайт OpenAI крапка com, да? А на українській мові відповіді він мені не дав, а на англійській мові дуже-дуже цікава і дуже розумна. Ну, по-перше, оця дівчинка, це він так представився передо мною, що він такий, і що ми бачимо з вами відносно рекомендацій з серцево-судинних захворювань. Авокадо, нута, оливкова олія, жир, жир, жирна риба, салмон, макрель і так далі. Ми бачимо з вами. Да? Далі ми бачимо з вами, що має бути рис, кіноа, все те, що ви казали. Так, нерафінована має бути. Далі, щоб це були цвітні кольорові, це були і фрукти, і овочі, далі з вітамінами. Далі ми бачимо з вами, щоб не треба соль. Ви знаєте, останні рекомендації, що не в рекомендації, а дані, що атеросклероз збільшується, коли багато солі. Збільшується кількість бляшок.
Так, основна, основне правило в харчуванні хворих серцево-судинними захворюваннями – це завжди слідкувати, щоб калію було більше, ніж натрію. Гіпертонічна хвороба, міокардити, будь-що. Калію повинно бути більше, ніж натрію. Натрій призводить до збільшення запалення ендотелію. Сіль руйнує ендотелій. Це дійсно так.
Ендотелій. Дякую. Далі ми бачимо з вами, що треба пити воду все ж таки, так? Ну, це все нам дає штучний інтелект. Але далі. А далі що я знайшла? Я знайшла такі, що у нас є декілька дієт, і не тільки середземноморська.
Так, є японська дієта ще в дев'яносто восьмому році, тому що в Японії, як визначилось, що найменша смертність і найбільше продов-, продовжене життя. І так,
Можна? В Японії є одна з голубих зон, є такі голубі зони по, по світу, де більше всього людей з більшою тривалістю життя.
да, да, да.
Одних, одна з них – це острів Окінава. От там дійсно є особливості харчування, є особливості життя, є особливості філософії життя. Це дуже важливо, в що людина вірить, як вона думає, і так вона й буде, в тому числі це буде впливати на її тривалість і якість життя. А в цілому в Японії зараз, на жаль, тривалість життя зменшилась. І кількість наслідок цивілізації, наслідків втручання цивілізації і кількість онко, в тому числі, але і без цього, і збільшилась кількість онкопатології.
Наслідок, а може, все ж таки радіація після катастрофи
Так що як, якраз за темпами росту в Японії, до Японії є питання, а от остров Окінава, так.
і Сардинія.
Ну, да, ну я, ми про Японію.
Добре. У середземноморських травах, е, странах є середземноморська дієта. Добре. Але у нас є даш-дієта, це захищає від гіпертензії. Далі от традиційна японська дієта, е, так же як середземноморська дієта схожа, рис, овочі, зернові, бобові та фрукти. Рибу. Рибу регулярно споживають в Японії більше, ніж в країнах Середземномор'я. Ну, це ми з літератури з вами знаємо. Червоне м'ясо менше. Більше жирів, що споживаються в Японії, олія рисових висівок. Не олівкова, а рисовий висівок. Тоді як середземноморська оліви. Далі е, декілька відмінностей, такі як фрукти, овочі, горіхи, риба, є корисними і поживні речі. А от західний тип продуктів, які рафіновані, і фастфуди, і сиропи, і червоне м'ясо, і оброблене м'ясо, і соль, і цукор, і трансжири, вони якраз і є причиною ішемічна хвороба серця, однією з причин діабет цукровий і колоректальний рак. Ну, антиоксиданти. Роль антиоксидантів. Сьогодні дуже, ну ми завжди кажемо про антиоксиданти, вже багато років кажемо про антиоксиданти в, карді... в кардіології. Перш за все, виробництво активної форми кисню є мітохондрії. І вони можуть генерувати перекись водню, синглетний кисень і супероксидні радикали. Каталаза, супероксид дисмутаза, глютатіон перидоксат, церулоплазмін – все це призводить, захищає від радикалів, вільних радикалів. Ну і далі яблуко, виноград, все це добре, все це є антиоксидантами. Флавоноїди. П'ять класів флавоноїдів. Чорний чай. Чорний чай забезпечує більшу кількість флавоноїдів тридцять два відсотки. Так що чай треба, ну, не тільки каву.
А, цибуля двадцять п'ять процентів, а найбільше це петрушка, але ми таку кількість петрушки не потребляємо. І дуже цікаво апельсин. Апельсини п'ятдесят три відсотки. Грейпфруктовий сік шістнадцять процентів. А, крім того, заварений чай, флавін три олів у раціоні, чорниця, банани за нею йдуть менше, але все ж таки ми чаще, чим чорницю, потребляємо. Чорний чай. А ось є сьогодні індо-середземноморська дієта, тому що флавоноїди тисяча вісімсот міліграм на день. А японська дієта все ж таки менше, але за, за, за що зеленого чаю, соєвих продуктів, цибулю, овочі так. Як ви відноситесь до сої, до соєвих продуктів?
До сої, в принципі, позитивно, але соя – це жіноча їжа, там фітоестрогени. Тобто соя можлива, жінкам краще, і її треба небагато. До бобових є інколи непереносимість у людей. Треба розбиратись, чому. Ви правильно сказали на початку, що не можна бути гарним дієтологом, якщо ти не розумієш, як ідуть процеси травлення, чи воно всмоктується. Бо ми можемо на... рекомендувати гарні продукти, а вони не підходять людині, в тому числі і за проблем з шлунково-кишковим трактом. Бобові, да, це їжа для флори кишечника, це, це пребіотична їжа. Не пробіотик, а пребіотичний вплив.
А що важливіше, пребіотики чи пробіотики?
І те, і те важливо, але треба пам'ятати, що скільки б ми не давали корисних бактерій, пробіотиків, вони ніколи не приживуться. Організм ніколи не дозволить їм прижитись. Це чужеродна, чужорідна флора. Хай вона сама цікава, сама корисна, але вона чужорідна. Вона прийшла, треба, треба, вона прийшла, організм дозволить розмножитись бактеріям, зробити свою справу, наприклад, підкислити середовище, щоб гарні бактерії піднімали голову, створити умову для росту своїх, але людина перестала пити пробіотики, і вони вимились, їх нема.
Так що не, не потрібно оце пити?
Але вони потрібні. Ну, знаєте, я приводжу сніданок Наомі Кемпбелл. Зелений смузі і пробіотики. І це довго. Навіть так. Знову ж таки, все індивідуально. Non nocere, не нашкодь. І що стосується пребіотиків, то вони важніші. Треба кормити свою мікрофлору. Знаєте, як, як в суспільстві, так і в мікробіоті, там же є міста, там є біоплівка, в якій живуть до мене бактерії, і вони постійно борються за місце під сонцем. І треба кормити свою мікрофлору, вона вижене патогенну. Треба не забувати, що коли, коли людина сама поїла, вона на тридцять відсотків тільки покормила свою мікрофлору. Пребіотики важлі, важніше. Соя, да, жіночий продукт, п'ятнадцять грамів достатньо для її впливу.
А тофу, а тофу, ну, можна?
Будь ласка, якщо да, так можна. Якщо ви...
Це ж білок, це ж цінний білок.
Та білок, ну, він не дуже смачний, ну так, можна, можна.
<laughs> Добре.
Добре. А, да, прошу, прошу.
Можна я зроблю декілька ремарок? От тут вже цей слайд стоїть, дивіться, натуральні фреші. Це дійсно гарно, флавоноїди, але стільки фруктози, скільки є, наприклад, в апельсиновому соці, це забагато, це шлях в жирову інфільтрацію печінки. Любов до свіжевижатих отаких фруктових соків, фруктози.
А овочеві?
Будь ласка, будь ласка, морква пийте з, з яблуком, може.
Так? Це може бути і огірок, і томат, і сельдерей, перш за все, да?
І сельдерей, може, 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 може.
Але не дуже смачно.
І морква, і свекла, можна.
І морква. Ага, можна.
Так, так, так.
Дякую. Так. Ну, флавоноїди, серцево-судинна система, тому що по, е, пояснює двадцять п'ять процентів різниці частоти ішемічної хвороби серця в шістнадцяти когортах. Крім того, ну, різні флавоноїди по-різному. Якщо на профілактика інсульту збільшення флавононів, зворотний зв'язок з ризиком інсульту, а для ішемічної хвороби серця це буде флавонів і флавонолів. Катехіни – це добре. Кверцетин. Ну, кверцетин, і ми дуже раді, що все ж таки у нас є наш український, да, кверцетин, і дослідження Інституту кардіології Стражеска. І, ви знаєте, це ну, дуже влучно, тому що навіть на Європейському конгресі кардіологів було дуже доповіді, і то, що кверцетин у нас є, це, ну, це воно допомагає навіть коли був ковід і так далі. Ну, олівкова олія, зниження смертності нам дає, так, на дев'ятнадцять процентів і сімнадцять процентів ризик смерті від раку, а двадцять дев'ять процентів ризик смерті нейродегенеративних захворювань, а вісімнадцять процентів смертність респіраторних захворювань. Ну і далі, якщо ми з вами, ну я вже убрала, чесно кажу, маргарин, вершкове масло, майонез, молочний жир, еквівалентністю олією, то ризик загальної смертності і певних причин до тридцяти чотирьох процентів. Ну, ми пам'ятаємо про поліфенолів, дев'яносто міліграмів в день – це норма. І далі, а далі все ж таки овочі, фрукти, чай, кава, червоне вино, про яке вже якраз є в середземноморній дієті. Які є ваші, наші помилки і ваші пояснення?
Ви розумієте, тут багато взято з підручників. От е, штучний інтелект, е, він навіть зараз намагається і діагнози ставити, і, до речі, помилкові, і ніколи він не замінить людину.
Так.
Бо хворого потрібно відчувати, потрібно складати, знаєте, як ребус із окремих часточок і діагноз, і бачення хворого, і тактику, яким ти будеш його вести.
Тут багато таких загальних, ні про що не кажучих висновків у цього штучного інтелекту. По-перше, то, що треба прибирати трансжири, це однозначно. Те, що вершкове масло зовсім прибрати, я не згодна. Навпаки, трошки жирного домашнього вершкового масла, але трошки. І змішати з продуктом, бажано не окремо. То, що овочі, фрукти потрібні, так. Кава, чай, до речі, пригнічує темпи розвитку нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Паркінсона, хвороба Альцгеймера, порушення пам'яті та інші. В міру, якщо тиск дозволяє, так. Червоне вино якісне, небагато, так. Будемо на нього дивитись на, як на релаксант, бо там ресвератролу крохи. Омега три, так. І ще один момент дуже важливий – це якість продуктів. Ви знаєте, ми можемо говорити про те, що треба, але, як я вже казала, треба дивитися, чи людина це зможе з'їсти, чи дасть цій людині з особливості обміну речовин у цього пацієнта наші рекомендації, чи будуть корисні. І, по-друге, це якість продуктів. Ми дуже розплачуємось за неякісні продукти, за неякісну воду, за продукти переробленого м'яса. Доведено, що всі цукрозамінники, окрім стевії, це, знаєте, ну,
А стевію можна?
біда, стевію можна. Ну, нема ще даних, що вона погано впливає.
Ага.
Поки не знайшли. Подивимося, що буде завтра.
Дуже-дуже мудра <laughs> слова.
Так, так, ніколи, ніколи не кажіть ніколи.
Да.
Так. Ем, що, що важливо ще? Добавки, я декілька слов скажу, що інколи, от що стосується серцево-судинної патології, більше калію, чим натрію, як цього добитися? Відварювати овочі, потім брати цей розчин, відвар овочевий, викидати овочі, загружати свіжі і так варити суп на відварі овочевому. Там багато калію.
Угу.
Калію багато в какао, калію багато в печеній картоплі, ну вже бажано.
За шкуркою. В шкурки, да, в шкурки.
Так, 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 печені. А, а вже інші, там курага, сливи, абрикоси, це вже як дозволяє цукор чи як пацієнт переносить. Ем, тому це перший обов'язковий момент. По-друге, ми зменшуємо, прибираємо трансжири, ми зменшуємо рівень холестерину. Але той холестерин, який ви берете зранку, то не той, який людина з'їла. Це той, що синтезувався вночі печінкою.
Так.
А як же тоді буде? Причому ж тоді той холестерин? Причому там треба тримати? Причому там той холестерин, який е, з'їли, а він в молодому віці, по принципу зворотнього зв'язка, більше з'їв, менше синтезувалось, а, на жаль, з віком прямий зв'язок, більше з'їв, більше синтезується.
Тому продукти багаті холестерином ми зменшуємо, тваринні жири дійсно зменшуємо. Якщо насіння, горіхи не смажене, я вже про це казала, овочі...
І не сольоні.
Так, так, сіль ми зменшуємо, так.
Не сольоні. Угу.
Ем, що ще? Повноцінні білки, нам дуже важливий вазодилататор аргінін, кислота аргінін, щоб була ці моменти, і якість. От, по сезонах. Оці овочі, фрукти, що ви пишете, вони багато мають нітратів. Ви, а особливо вирощ, які вирощуються по, от, на цих ґрунтах.
Так що зробити?
По сезону є квашена капуста, є мочені яблука, огірки, помідори. Не в банках з оцтом, а в бочковий, це буде краще.
Угу.
Зелень можна навіть на підвіконні вирощувати. До зелені притрусити ще можна. А захоплюватись взимку огірками, помідорами, помідорами я не раджу. Банани можна. До певного часу яблука, до певного. Там багато нюансів, виходячи з Т У вирощування яблук зараз. Там багато нюансів, але це тема окремої доповіді. І що стосується добавок харчових, бо я ж, я ж можу до вечора розповідати, ви ж мене <laughs> виженете. Тому о, добавки, у нас була Академія здорового харчування, і ми виступала завідуюча лабораторією контролю якості, вона говорила, що в Україні дві з трьох харчових добавок не відповідають заявленому на етикетці. Або в них є ем, діюча, діюча кількість лікарського препарату.
Канцерогени.
Тому ця добавка і діє, бо там лікарський засіб. Но в лікарських препаратах вони стандартизуються, а хто там е, визначає їх в харчових добавках. Бо гігієнічний сертифікат Міністерство охорони здоров'я дає на підставі файлу, файлу документів, бумаг, файлу документів і визначає тільки деякі токсичні, деякі важкі метали і пестициди, все. А він не дивиться, чи є там ота речовина, що заявлена, вітамін С, і який вітамін С, і який діє.
І скільки її там?
І щоб діяло, то була повинна бути L-форма, а не кисленька таблетка. Дуже багато нюансів.
Дякую. Так, далі. І ось, яка ж дієта для серця найкраща? Порівняння. Ну, це, це стаття, це стаття із Scopus журнала нам надає такі дані. І ми бачимо з вами, що при порівнянні індо-середземноморська стилю відрізняється тим, що вона містить більше цілого зерна, зокрема пшона, каші, зеленої квасолі, а також різноманітні здорові спеції, такі як куркума, коріан, кардамон, про які ви казали, якраз кориця, кмин, чорний перець, гвоздика тощо. Ну ось цікаве відносно молочних продуктів.
Відносно молочних продуктів, що даш-дієта не рекомендується, японська дієта низький, середземноморська нежирний, а ось пахта і сирок – це індосередземноморська дієта. Крім того, овочі, фрукти чотириста грам на добу, горіхи п'ятдесят-сто грам на добу. Цільнозернові продукти в цій дієті індосередземноморська, риба сто-сто п'ятдесят міліграм двічі на тиждень. І ось саме цікаве, що вино не рекомендується, але дозволено, і в даш-дієті не рекомендується, японська низький, нежирний. І дуже цікаво, що птиця не рекомендується, але середземноморська дозволяє. Червоне м'ясо не рекомендується повністю а, при індосередземноморській, помірний червоне м'ясо, низький, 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 але дозволяється. І м'ясна консервація не рекомендується ніде, але низький при японській дієті. Солодощі, цукор не рекомендується. І далі різноманітність харчування, глікемічний індекс дуже низький при індосередземноморській, низький середземноморський, низький і дуже низький японська дієта. Що ви, ваша думка? На індосередземноморську дієту, яка зараз вважається більш сучасною, доказовою базою, і, але вона дуже жорстка, на мій погляд.
Я згодна з вами. Я згодна з вами. Ми повинні оцінювати рекомендації, взагалі, якщо вони мають доказову базу, хоча б великі епідеміологічні дослідження. Але нам з вами треба робити українську е, дієту, яка для серця буде найкраща. Що стосується червоного м'яса, вже ж ми знаємо, що гемове залізо червоного м'яса корелює з кількістю раку товстої кишки, який також зростає. Загально, по середньоземноморській дієті ми червоне м'ясо рекомендуємо два рази на місяць. Тобто інколи можна. Але наша з вами дієта, у нас риби нема гарної, особливо такої, як скумб, ну, заморожена, ну, це теж оселедець.
Ні, ну, до війни була. До війни була. Ось у нас є, але теж не, не можна його багато.
Який лосось?
Підкрашений.
Я вже ж казала про якість продуктів. Лосось має омега три, омега три в лососі не синтезується. Омега три синтезується в планктоні, в морі. Креветка повинна з'їсти планктон, забрати омега три, риба з'їсти креветку, забрати омега три, людина повинна з'їсти рибу, щоб взяти омега три.
Але у нас нема такої риби. Ми, її у нас вирощують в озерцях на комбікормах.
Да.
Там додають омега три, але це не дика риба, яка дійсно містить омега три. Тому, виходячи з всіх цих рекомендацій, ми повинні взяти розумне, як те, цільнозернову, цільнозерновий хліб. Він кращий, ніж висівки. Будьте обережно з висівками, вони витягують, адсорбують макро-мікроелементи. Тому не часто.
Угу.
Цільнозерновий хліб так, гречаний хліб нам підходить, тому що глютену, ми казали, є питання, і вони вже доведені, є пояснення. От, далі, м'ясо ми будемо, але ми зменшимо бульйони, можна.
А сало? Скільки?
Я не знаю в грамах, тоненький кусочок і не кожен день.
А, я, яєшня на салі.
Жарити краще не жарити, але ж якщо ви жарите, уж я вже дуже от хочете жарити, ну ладно, тоді на топленому маслі, топленому або салі. Ну хай це буде рідко. Зваріть яйця, це ж буде краще. Білок яйця – це самий повноцінний білок. Зробіть білковий омлет. Це одне яйце, щоб не підвищувати холестерин, три білка без масла.
Угу.
Омлет білковий, шикарний, як ви кажете, продукт. Так, що ще по українській дієті? Ми будемо їсти відварене м'ясо, ми виключимо максимально продукти переробленого м'яса. М'ясо не тричі на день, дехто їсть його тричі на день, то забагато. Один раз, ну, хай буде, а краще, щоб періодично все ж таки був день середа, п'ятниця, як наші предки казали, без м'яса. Щоб була риба хоча б два рази на день, дуже бажано, щоб був молочний білок, до молока окрема тема, але кисломолочні продукти підібрати, навіть якщо не переносити свою норму, хай буде пів стакана. Там вже лактоза перероблена лактазою бактерій, і людина краще переносить, запіканки творожні краще переносяться, оці, щоб продукти були, овочі, фрукти по сезону, по сезону і якість продуктів.
Дякую, дякую. десять якісті високоякісних продуктів. І так, низький глікемічний індекс – це горіхи, овочі, цільні злаки. Висока щільність поживних речовин – цільнозернові бобові овочі. Різноманітність харчування, горіхи, овочі, цільні злаки. Без трансжирів. Страви, приготовлені на грилі, відварні страви. Ну, мабуть, на пару все ж таки, мабуть, страви.
Мабуть, мабуть, і відварні. І відварені, і на пару, але гриль дуже обережно, щоб не було горілих шматочків.
Да?
Вони мають канцерогени дуже сильні, тобто без оцих гриль без горілих.
Гриль. А в тендері, от це в тендері готують.
Мабуть. Досліджень нема, мабуть.
Мала, Малосольові фрукти, овочі, горіхи. Помірний здоровий жир, олівкова олія, горчичне масло, горіхи. Високий вміст клітковини, овочі, цільові знаки, фрукти, благотвірний, благотворний вплив на мікробіоту кишечника, овочі, цільні злаки, фрукти. Як ви гадаєте?
Згодна. По сезонах правильно вирощені, які виростили правильно згідно Д С Т У, а не черговим Т У. По молочних продуктах півтори тисячі Т У, як ви вважаєте якість?
Угу.
Бажано Д С Т У. От, і тоді так, овочі, так, свіжі продукти, овочі, цільні злаки, цільнозерновий хліб, мука, ми казали, фрукти, так, але не солодкі бажано фрукти, щоб фруктози було менше. Щоб, наприклад, бананами і солодким виноградом, виноградом ми не зловживали. Фруктозу обмежити, а у кого є стеатогепатит,
Слухайте, ну від діабетів, от продають для діабетика фруктозу
це геноцид проти українського народу.
українського народу.
Так, я, я розумію, що мене потім...
Дякую. Так. Відсутність перекисного окислення продуктів, свіжі продукти без смаження і продукти, що вимагають жування, тому що жування все ж таки, ви знаєте, мозгові функції краще, цільнозернові продукти, горіхи, фрукти, риба. Ваше коментарі.
Розумна, розумна. Можна посперечатись по деяким одиничним моментам, але в принципі, і знову ж таки, дійсно, цільнозернові, тому, хто переносить, незмажені, цільні злаки, знову ж таки, які цільні злаки? Якщо ми беремо геркулес, то треба брати геркулесову крупу, яка довше всього вариться. Те, що моментально вариться, залив кип'ятком і готова, то виснажений продукт, пустишка.
Угу.
Треба хоча б п'ятнадцять хвилин брати таку плющину, може. Тут є нюанси, але в цілому гірчичне масло, до мене, до нього в мене питання, оливкова ляна олія.
Угу. Угу.
Краще по омега три. В будь-якому маслі омега шість більше, в будь-якому маслі. Але співвідношення три до шість, ем, оливкова та ляна краще.
Добре, дякую. Ну і далі. Ми бачимо з вами, ми бачимо з вами, що у нас є папая, апельсин, а на, гірш за все це грейпфрукт. І що нам робити з грейпфруктом? Коли е, відразу грейпфрукт, на, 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 на жаль, спілкується з препаратами, які отримують наші, наші хворі. І, наприклад, з атеро, з аторвастатином, е, амлодипином. І таким чином дуже-дуже важливо, щоб через систему П чотириста п'ятдесят не було впливу взаємодії. І таким чином не, наші ліки не будуть спрацьовувати. Ну і дозвольте мені представити, що сьогодні Ліпримар – це бренд, він сьогодні коштує так, як генерик. Ось і таким чином ми можемо застосовувати і для наших хворих е, давати навіть даже бренд за гарною ціною.